Доброго ранку добрим людям. Сьогодні Міжнародний день благодійності, і люди мають унікальну внутрішню потребу безкорисливо допомагати іншим, нічого не очікуючи у відповідь. Похолодання накриє Україну. Прогноз погоди в Україні на п'яте вересня. Мінлива хмарність у більшості центральних південних областях та в Криму, місцями короткочасний дощ, гроза. На решті території без опадів, температура двадцять три двадцять вісім. В Карпатах сімнадцять двадцять два. На Сумщині мінлива хмарність, без опадів, температура повітря по області двадцять п'ять тридцять, по місту Суми двадцять сім двадцять дев'ять. На Кіровоградщині хмарно з проясненням, невеликий дощ, місцями гроза. Температура по області двадцять три двадцять вісім, у Кропивницькому двадцять п'ять двадцять сім. В Одесі хмарно, дощ та гроза. Температура двадцять один двадцять три. Температура морської води двадцять два двадцять три. На Київщині мінлива хмарність без опадів, температура двадцять три двадцять вісім, у Києві двадцять шість двадцять вісім. Цитата дня. Хто нічого не має, завжди готовий поділитися з іншими. Бережіть себе та будьте здорові.